All that I want is more than you can give me.
Привіт, мене звуть Юул, і сьогодні ми розмовлятимемо про динаміку поз, скетчинг і анатомію. Загалом про мій біль будемо розмовляти. Якщо я не помиляюся, то у відео про скіл я вже радила вам малювати швидкі скетчі, давати їм всього декілька хвилин. Якщо не радила, то раджу зараз, тому що, власне, цим я і зайнялася останнім часом. Я скетчила набагато більше, аніж ви побачите у відео, тому що частіше я поверталася до паперу або забувала увімкнути запис. Ну, загалом, е- вибачте. Е- так ось, я вмикала таймер хвилин на п'ять, на десять і малювала позу. Не приділяла позі більше, аніж десять хвилин, хоча кого я обманюю, інколи приділяла. Е- не робіть так. Це просто займе ваш зайвий час, е- який ви могли би витратити на наступну позу. Тому не будьте мною. Моменти, які я хочу відзначити, аби полегшити вам ж роботу, аби ви не були мною. По-перше, одразу завантажте собі з десяток або навіть двадцяток поз, які ви хочете заскетчити. Тобто одразу нашукуйте багато, не шукайте один, малюйте, а потім знов шукайте. Це займе ваш час, це по-перше, а по-друге, це спокусить вас деталізувати скетчі, деталізувати те, що ви робите. Мене це теж дуже спокушувало, і я піддавалася цій спокусі. Не робіть так. По-перше, деякі пози по-любому відсіяться, і ви навіть не сядете за них, тому що вони або здадуться вам складними, або здадуться вам нудними, або просто вам будуть не подобатися. І у вас з того самого десятка може залишитися всього чотири, п'ять, шість, з двадцятка там залишиться всього, може, десять, знаєте, половина відсіється. По-друге, не бійтеся складних поз, пробуйте. Типу, ваша основна мета – показати форму. Не вдавайтеся в деталі, не вдавайтеся навіть, можливо, толком в анатомію. Просто як ви бачите форму, так її і відтворюйте. Я робила це овалами і кругами, і це справді простіше, аніж одразу вимальовувати форму тіла. Навіть якщо воно виглядає як безглуздий, абсолютно неанатомічний манекен, потім ви зможете це підкоригувати. Ви потім зможете це зрозуміти з часом. Спочатку для вас важлива форма і динаміка. Тому давайте перейдемо, власне, до динаміки. Бачите, оці у мене лінії синя і червона. Синьою і червоною лініями я показувала основний рух тіла разом із ногами. Тому що так, інколи навіть з руками, до речі, так простіше показати динаміку тіла. І інколи, коли ми не можемо ще самі зрозуміти її, цю лінію, де вона і як вона, ви, очевидно, можете просто намалювати її поверх вашого фото. В цьому немає абсолютно нічого поганого. Це не обмальовка і нічого такого страшного.
На перших парах це ок, good і класно. На перших парах, бачите, навіть я після довгого застою в малюванні поз теж обводила, і тільки через десь, може, десяток поз я почала сама ці лінії відтворювати. Ці лінії потрібні, хочу зауважити, не для анатомічної складової, а скоріше для динамічної складової. І також хочу зазначити, що динамічна поза не дорівнює динамічному малюнку. Чи такий скетчинг може навчити нас анатомії, тобто як правильно малювати? В цілому так, але не зовсім, питання трошки важке, тому що я сідала скетчити по хвилинам, по п'ять, по десять, по три інколи, лише для того, аби навчити себе концентруватися на роботі і робити її швидко і якісно, а не довго. Не засиджуватися на чомусь одному, а, власне кажучи, робити всю роботу загалом. І це було моєю ціллю, а не анатомічна складова, тому що анатомічну складову я вже вивчала рік тому по відосам, по книжкам, неважливо. У мене вже були певні уявлення про анатомію в голові. Чи зможе людина без уявлень пропорцій і всього такого навчитися таким способом анатомії? Навряд чи. Якщо ж ви вже маєте якісь початкові уявлення про те, які пропорції має тіло людини, хоча б скільки голів у повному зрості людини, яка за розміром нога відповідно до руки, яка відповідно рука з розміром до тулуба, то, в принципі, з цими пропорціями ви вже можете скетчити, і це вас навчить певним закономірностям. Але якщо у вас такого немає, то, певно, спочатку варто було б підвчити пропорції і після цього вже починати скетчити такі штуки. Але і тоді варто брати до уваги, що у вас буде йти значно більше часу на скетчинг, аніж десять хвилин на одну позу. Це може бути і тридцять хвилин на одну позу, аби ви просто зрозуміли, чому рука тут виглядає так. І особисто для мене вивчати якусь анатомічну складову простіше, беручи якийсь окремий елемент, який я не розумію, як малюється, і промальовуючи його в деталях, починаючи з того, яка там кістка, де і що і робить. Загалом так я і вчилася анатомії обличчя рік тому приблизно. І так зрозуміти саме будову простіше. З цими формами ви можете зрозуміти лише рух тіла, але не анатомію, на мою думку. Я повторюсь, що це лише стосується людей, які не знають якихось базових основ анатомії. Люди, які вже знають їх, дійсно якісь закономірності вивчити так можуть. Але, по-моєму, більше, ніж вивчити, лише закріпити вивчене. Ось. Тепер давайте поговоримо про те, де ми можемо взяти референси, уникаючи Пінтересту, тому що, ну, ми ж з вами уникаємо Пінтересту.
По-перше, це Google, це найочевидніше, типу, але там підбір поз може бути важкуватим і, ну, взагалі є сайти краще. Тобто, до прикладу, Quick Poses. Я про нього вже говорила у відео про skill, і я нагадую про нього знову, тому що мало того, що там є великий збірник референсів і не тільки поз, а ще й, ну, оточення, так? Ви ще можете там обрати, чи одягнена модель, чи роздягнена, чи це жінка, чи чоловік, чи це окремі частини тіла. І ви можете встановити там інтервал, з яким перемикатимуться оці ваші референси. Тобто, по суті, цей сайт робить все за вас. Вам не потрібно ані вмикати таймер, ані шукати референси. Сайт робить все сам. Також Юля трошечки порилася в інтернетиках і знайшла для вас декілька сайтів, схожих на Pinterest, але не Pinterest, ну логічно. Це Pexels, Pixabay і Unsplash. Не знаю, чи правильно вимовляю, але це не важливо, тому що що назви на екрані, що посилання у описі. Ці сайти мені видавалися прикольними, зручними в використанні, і вони, на відміну від Pinterest, мені здається, трошечки краще розуміють, що від них хочуть. Коли я пишу references або poses, вони видають приблизно те, що я і хочу малювати, а не просто дивні картинки, де люди просто стоять. Ну і як ви бачите, у висновку я вирішила один з скетчів перетворити на Аяку. По-перше, тому що як тільки побачила цю позу і оце віяло, я зрозуміла, це Аяка. Це, ну, це точно Аяка, прям от Аяка-Аяка. І я намагалася також малювати це швидко, майже на таймер. Я забула про таймер, якщо чесно, але я намагалася швидко, і потім по довжині відео я побачила, що в принципі так, з цим скетчем я справилась доволі швидко, це приблизно тридцять хвилин, але він вийшов сирий. І мені, очевидно, аби промальовувати щось більш-менш якісне і скетчеве, потрібно більше часу або ж більше тренувань, тому що я звикла працювати повільно, я звикла, що у мене є безліч спроб. І я не знаю, чи це плюс чи мінус, але я б хотіла м- бути більш точною у своїх лініях. І я б хотіла, аби я точно і впевнено виводила лінії, аніж просто тішила себе думкою, що у мене ж є багато спроб. До речі, напишіть, як у вас з цим, чи часто ви робите оце контрол-Z, контрол-Z, контрол-Z. У мене, ну, я думаю, коли я роблю line, ви бачите, що це доволі, да, я люблю контрол-Z.
Якщо чесно, це одна з причин, чому я відмовилася від традішки і повертаюсь туди тільки скетчити. І, якщо чесно, у цьому для мене перевага традішки як е, для скетчів. Тому що коли я скетчу у традішці, я не зосереджуюсь на деталях. Якщо ви любите контрол-Z, як і я, то можете спробувати скетчити саме на папері. Там у вас контрол-Z не буде, і тоді я можу вам порадити лише не брати до рук гумку. Тепер прийшов час нагадати вам про підписку, вподобайку, коментар, про всі мої соцмережі у описі. І наче все, да? А, конечно, я... Думаєте, я забула? Ні, я тягну час. А, я люблю вас.